Військкомат у Варшаві виписує повістки. Таке відео з'явилося в мережі і наробило воно добрячого шуму. І, думаю, зворохобило не один десяток, якщо не більше, людей. Подивімося, що відбувалося в польській столиці.
Дивіться, що робиться, Т Ц К вже в Варшаві.
Я вас попрошу мене не знімати.
Ви мені не вказуйте, що робити.
Так, я попрошу вас покинути межі Польщі і з'явитися в ваше Т Ц К за місцем проживання. Все, за місцем проживання Т Ц К. Не знімайте мене.
Ветеран російсько-української війни, колишній спецпризначенець сил спеціальних операцій Павло Якимчук з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Доброго дня.
То кому у Варшаві повістку виписали?
<laughs> Товаришу, другу дитинства. Договорився хлопчина. Е, насправді це був жарт, е, спланований, погано зрежисований, бо було холодно дуже, і в мене не було можливості запустити другий, третій дубль. Але нічого, як дивимося по результату, задумка вдалася, результат перевершив мої сподівання. Е, отак.
Ну, задумка точно вдалася, тому що це відео поширили в багатьох телеграм-каналах і в групах. Я спеціально промоніторив напередодні ввечері, особливо в українських групах у Польщі, кіпіш нормальний був. А яка задумка була, власне? Оце, оце основна мета й була?
Е, задумка м, була налякати людей, які виїхали незаконно. Єдине, я не міг же з цього на відео казати, кому воно адресується, тому що тоді було б точно зрозуміло, що це фейк. Задумка була налякати людей, які виїхали незаконно, щоб вони не ходили е, і не думали, що раз вони втікли за кордон з допомогою корупції, то тут вони вже можуть почувати себе в безпеці. Ні, не можуть. Стоять. Ходи й оглядайся. Отака була задумка, справді.
Можливо, моніторили, дивилися, які були реакції, коментарі, чи очікували такого?
Я по сьогоднішній день не сплю толком, нервую, <laughs> бо я читаю коментарі від людей, і мене воно будоражить.
Ого.
Я, я сьогодні знаходжуся в Польщі на реабілітації після поранення. Я по ночах лежу, читаю відписки в пабліках, гризуся, огризаюся, доказую свою правоту. Десь виходить, десь не виходить. Бувають надто упороті люди, але тим не менше, да, я <laughs> ще сьогодні відлуння воно проходить.
Угу. А коли це відбувалося, до речі, скільки вже часу минуло?
Це відбувалося п'ятого, шостого січня.
О, ну, слухайте, нормально, що так тягнеться.
Тобто десь так, декілька днів тому. Воно перші дні вірусило тут по Польщі, по місцевим групам, а потім перший канал, який це запостив в Україні, це був Київ оперативний. І від нього вже почали розхвачувати всі інші телеграм-канали, а потім вже і не тільки телеграм-канали, а й на Русню пішло. Бо я бачив вже і в них в пабліках, і в Росія двадцять чотири в новинах. Це доволі <laughs> така собі слава.
Ну, вони не, постили це не знаючи, що це просто така задумка була. Як, як ваш, як вас...
Так, вони так ні, вони так само, як і наші, е, тільки єдине, що викривлено це в найгіршому світлі, в якому тільки можна, е, думали, що це правда.
Значить, все-таки ефективно зрежисували. Чого ви прибідняєтеся?
Так, абсолютно.
Е, я... Що робити з цією проблемою? От, власне, про неї вже заговорив і президент Володимир Зеленський. Він з турне був напередодні в Балтиці. Він сказав про те, що українські чоловіки мобілізаційного віку мали б самі повернутися до України з-за кордону. Може тут розділити все-таки на категорії цих чоловіків, ті, які незаконно виїхали, і ті, які там, можливо, перебували до того, до них теж є питання. От як ви бачите?
Так, я, власне, би ділив. Я, власне, би ділив це на дві категорії. Перша категорія – це є люди, яких ми вже втратили, які виїхали там десятки років тому, хтось там п'ять-шість років тому, в яких тут є вже квартири, і вони вже не планують повертатися, і вони, можливо, більшість із них вже навіть на стадії отримання іноземного громадянства. От. Ці чоловіки – це вже, ну, що, вже нічого не зробиш. Але чоловіки, які платять великі кошти на те, щоб покинути територію України, а потім, приїжджаючи сюди за кордон, втікаючи і пишуть в коментарях, що ми втекли з України, бо там величезна корупція, отаких треба за вуха тягнути назад і бити палками. Ну, це моя суб'єктивна думка.
Друге, мабуть, не вийде законодавчо прописати, а от перше якось можливо, мабуть. Як ви гадаєте, депутати мають за це взятися?
Ой, е, я більш ніж впевнений, що це, за це потрібно братися. Як чинний помічник народного депутата, я по поверненню в Україну буду всяко е, сприяти цьому.
Ну, таку норму...
Я спеціально сяду, вичитаю норми законодавства європейського, нашого, і подивимося, що ми максимально можемо вчинити з такими людьми.
Я не юрист, але принаймні з тих публічних заяв, зокрема і міністрів закордонних, і депутатів, зокрема з Німеччини, це можливо. Тобто, я так розумію, що мають бути індивідуальні домовленості.
Це можливо. Це можливо, треба просто добре, добре, добре і обґрунтовано все пояснити і німцям, і полякам, і всім іншим. І я думаю, що тоді проблеми з депортацією таких українців, які незаконно покинули, тому що біженцями їх не, не можна назвати. Біженці – це були перші дні, коли в нас ще не було заборони на виїзд чоловіків, от тоді це були біженці. Зараз це нелегали, це, це люди, які нелегально перетнули кордон. І таких людей треба повертати назад. Я думаю, що законодавчо це все вдасться, просто потрібен трош, трішечки час.
І головне, щоб це все чітко прописувало. Я думаю, ви спостерігали за всіми цими історіями з законом про мобілізацію, який то зайде в Верховну Раду, то вже вийде, не проголосований.
Звісно. Ой, закон про мобілізацію славнозвісний, це дуже велика проблема насправді на сьогодні. Я взагалі м, розчарований, що в нас є така проблема, як оці е, Т Ц К, пакування людей в буси. Е, я пам'ятаю перші дні е, повномасштабної війни, коли люди стояли чергами перед військкоматами, от, і тоді Україна була настільки сплочена, що аж серце кров'ю обливалося від, від радості. А сьогодні ми маємо такі прецеденти, коли викладають ці відео нещасні в YouTube, де Т Ц К когось побило. Насправді це ж одиничні випадки, бо якщо ми будемо брати загально по території України, в день виручається там декілька сот тисяч повісток, наприклад, і один відеоролик, де когось запакували.
Угу.
Ну не доводь, не давай людям приводу. Прийди сам в військкомат, понови свої дані в Р Т Ц К та С П і спи спокійно. От і все. Я не розумію, чому так.
Може, тому що випадки показові, розумієте, це така тема специфічна для суспільства, того вона так виноситься кожен.
Ну, специфічно, розумієте, бо люди думають, що вони йдуть воювати за депутатів, за, за президента, ще за когось. І вони зовсім забули, що їм треба йти воювати за Бучу, за Ірпінь, за своїх дітей і за сім тисяч квадратних кілометрів. От за що треба воювати, а не за депутатів і за президента.
Е, є, знаєте, якщо повертатися там до депутатів, то це ж зріз суспільства. Яке суспільство, такі депутати, відповідно, такі пропозиції іноді лунають в Верховній Раді. Давайте говорити відверто. Деякі депутати пропонують взагалі цю корупцію узаконити. Тобто для тих, хто хоче втекти за кордон, встановити таксу. От від вас, як військовослужбовця, хочу відповідь для таких депутатів.
Е, я просто коли побачу такого депутата, я йому плюну в лице, тому що в нас, ну, виїдуть багаті, бідні знову залишаться. Це не можна так, ну, це не є правильним. Або ти тоді дозволь, дай тим людям, які бідні, дай їм теж гроші зі свого, зі своєї кишені, наприклад. Ну, це несправедливо. По відношенню до всіх верств населення це дуже несправедливо випускати багатеньких знову. У нас вони і так вже більша частина сидить в Монако в батальйонах, в батальйоні Відень. І ми вже на, на, цей, на відео Михайла Ткача ми вже бачили, де наші багатенькі сидять. Тому я думаю, що це неправильно. І такі депутати в першу чергу мають зробити як Роман Лозинський або Роман Костенко. Показати приклад і піти на війну самі.
Ви згадали про Відень, у мене такий є спогад з двадцять другого року, якщо не помиляюся, я був там відрядження якраз в Австрії. І так по центру я, я не орієнтуюся в тому місті, воно мені не дуже подобається, але був такий готель з вигляду не дешевий, скажімо так. І от паркомісця перед самим входом готелем, кілька машин.
Угу.
От давайте вгадаємо, з якими номерами були ці машини і якої країни маю на увазі, і яка вартість цих автівок була.
Можна, можна навіть не вгадувати, тому що навіть у Варшаві я заїжджав в підземні паркінги. Я в Варшаві був два дні до того, як приїхати сюди, де я знаходжуся зараз на реабілітації. Я був на декількох підземних паркінгах, і <laughs> я був здивований, тому що я побачив те, що показували по телевізору. Я побачив бі ем ве ікс п'ять, Porsche Cayenne, Mercedes G L E класу, і всі вони були на українських номерах різних регіонів, від Дніпра до Львова.
Ні, ну ми не кажемо в ефірі, що там заможні люди, це в принципі апріорі погано, чи вони не мають права виїздити за кордон, але певна концентрація.
Ні, люди, люди ж тікали не від... Люди тікали від війни, люди тікали насправді не від е, поганого життя, але, ну, тим не менше. В готелях, на підземних паркінгах дуже багато наших машин. І я не, і я бачив дуже багато чоловіків з двома синами, ну, тобто призовного віку, але видно, що на ньому курточка не надто дешева, і машина в нього теж. І питання, як він виїхав, мені точно відоме. От. І ці люди потім приїжджають і розказують, що в Україні все погано, тому що корупція.
Знаєте, у мене таке враження, що останнім часом взагалі тема мобілізація, частково депутати, влада, представники різних політичних кіл, вони промацують реакцію суспільства.
Самі ж.
Давайте пригадаємо випадок з бронюванням. Тобто є така система, і це нормально, що вона під час воєнного стану діє, коли підприємство може забронювати певну кількість працівників для того, щоб це підприємство, умовно кажучи, не загнулося. Але звучала пропозиція, зокрема, я так розумію, ногами із Офісу президента, про те, що треба встановити цю бронь для людей, які сплачують певний рівень податків, тобто певне, певну зарплату, умовно кажучи, мають там сорок тисяч плюс чи, чи, чи менше трохи. Наскільки це адекватна взагалі ідея?
Е, ну, тут, знаєте, вже важко, прямо аж дуже. Ну, ми маємо кричущу проблему. В нас нехватка кадрів. І ми маємо кричущу проблему, в нас нехватка військових.
Угу.
Е, ми не можемо забрати одних, щоб поповнити інших, тому що на одного військового, як сказав президент, потрібно шість-сім робочих лю- е, людей. От. Але якщо в нас не вистачає вже і робочих, то, звісно, треба спочатку брати тих, хто приносить менше користі тут і буде приносити більше користі там. Ну, воно як мінімум логічно хоча б. Як мінімум логічно. Якщо ми маємо проблему і маємо такі вирішення, тільки такі, то воно хоча б логічно. Це вже не питання відкупу багатих, а, а, а бідних ні. От.
І мене а як міряти?
Насправді,
Міряти по зарплаті чи міряти по самій спеціальності? Я не буду зараз називати там спеціальності, які менш важливі для держави, але вони є.
Так, власне, спочатку треба зробити критерій спеціальностей, яких не можна чіпати, тому що таких спеціальностей дійсно багато, а вже потім з тих спеціальностей, які е, не важливі, тоді вже зробити зріз зарплатний. Це кусочок роботи, але це того, мені здається, варто. Насправді це робота упущена влади. Оця от проблема мобілізації, той факт, що російське ІПСО наробило е, біди нам з прапорами на кладовищах, з різними відео в TikTok, і, і те, що люди сьогодні ховаються, це просто проблема влади. Тому що я не розумію, чому люди думають, що повістка – це дорівнює смерть. Ну, це абсолютно неправильна, неправильне мислення. Тому що повістка – це всього-навсього поновлення даних в ер те це ка. Потім, поки ти пройдеш ве ел ка, потім, поки тебе ще направлять, а ти ще можеш схитрити і сам вибрати. Зараз є можливість вибору місця служби. Ти взагалі можеш попасти водієм, возити солярку там з умовного Львова до умовного Києва. І знову ж таки, співвідношення загиблих і поранених дуже велике. Міняти треба поранених. Чому всі думають, що вони йдуть міняти вбитих і будуть самі вбиті? Це абсурд. Міняти потрібно поранених і тих, які вже два роки там. Тобто це дуже багато людей. Я вчора розказував, я воюю з чотирнадцятого року по шістнадцятий, воював в взводі розвідки. І потім з двадцять другого лютого, ось з двадцять другого року, з самого початку, з двадцять четвертого числа, і поранило мене аж в лютому, на початку двадцять третього. І оцей весь довгий шлях, коли я ходив, ну, можна сказати, по краю, умовно, е, як кажуть, як, як люблять нас казати, на нулю, я е, аж поранило мене тільки тепер. Тобто весь цей час я тримався, хоча був, ну, недалеко, далеко не в тилових якихось батальйонах і займався роботою, дай Боже. Але поранило тільки аж тепер. І, ну, мене, я не розумію цього страху людей, е, бажання захистити твою сім'ю, твою родину, твою країну, воно має бути вище за страх смерті.
Поговоримо про рекрутинг, це цікава тема. Маємо о, почалося у нас тут у чатах уже. Я ще паралельно дивлюся, як у нас коментують на, на Ютубі наші трансляції. Є одне питання. А якщо вони не хочуть захищати, вони не люблять Україну і українці їм не потрібні, як вони будуть нас захищати? Здадуться в полон? Отаке трошки провокативне питання.
Е, якщо, якщо така людина є і вона показує свою, своє ставлення зразу, то такій людині зброю давати до рук не потрібно, але Згадаймо про те, що армія – це зріз суспільства. І в армії є дуже багато професій, які ідентичні цивільним. І копати яму десь в першій лінії, там багато не треба ума і багато не треба патріотизму. Але якщо така людина отримала повістку і апріорі страшно їй давати зброю, дайте їй лопату. Це моє таке судження і,
Є, є, правда, це з цим зрозуміло.
власне,
Буквально одне уточнення. А, немає у нас вже буквально, буквально декілька фраз тоді від вас попрошу. Чи працює ця система з рекрутингом, щоб ми поставили в ньому крапку?
не працює. Ця система не працює, на жаль, і я не знаю чому.
Не працює?
Ну, я, точніше, я знаю чому. Тому що е, в нас влада <laughs> зараз займається всім бруківкою, е, асфальтами, чим завгодно, крім того, щоб пояснювати людям і робити все для людей.
Дякую, пане Павле, цікаво, але в нас замало часу, тому запрошую вас ще до етеру. Підготуємо більше часу, тому що реально не встиг навіть половину обговорити того, що хотів. Ветеран російсько-української війни, колишній спецпризначенець сил спеціальних операцій Павло Якимчук з нами був на зв'язку. Повернемось десятій з новинами.